Всім вітання, друзі! Їдемо зараз на лівий берег, на вулицю Сергієнка Івана, три. Подаємо відзив на позов першого заступника Київського міського голови пана Поворозника з приводу його незадоволення нашими висловлюваннями, а саме головне розслідуваннями, зв'язаними з потенційною корупцією першого заступника Київського міського голови. От я їду особисто вручати відзив у суд. Мені цікаво подивитися на це. І загалом завжди я всі судові важливі справи контролюю самостійно. На В Д Н Г, коли я боровся з корупціонером, Кравець, да? Там його дружина, його компанія забрала перед В Д Н Г два гектари, хотіла побудувати Т Р Ц. І от я особисто їздив в суд, особисто судився. Нагадую вам, що це наш сумісний результат. І він дуже крутий, друзі, тому що ми спокійно собі на рівних проговорюємо ситуацію в суді з першим заступником Київського міського голови. Я вірю, що суд чесний, Дніпровський, в Україні. Я вірю, що він розгляне нашу справу чесно. Ну, а якщо що, буду вас просити прийти в гості вісімнадцятого січня під суд з плакатами. Які плакати, Вован? Долой! От щось таке, да? Ну, реально, плакати будуть потрібні. Отже, ми будемо вас чекати вісімнадцятого січня під судом Дніпровським. Це буде засідання перше. Далі подивимося, що буде відбуватися. Ну що, лайк, підписка, дзвоник. Ставайте нашими патронами. Чим більше патронів, тим більше крутих проєктів і міцніший захист у суді. М? Пока.
A few moments later.
А вже сьогодні, друзі, ми їдемо безпосередньо на перше засідання в Дніпровський суд. Постійно писав, що це боротьба старого корупційного з новим здоровим. Тому що так якось карта лягла, що це старе корупційне вирішило поборотися за свою честь і совість. Це понятійно неправильно, концептуально, мировоззренчески, друзі, це неправильно. Тому нам допомагають, тому в нас багато підтримки, тому будуть плакати. І от будемо з цим розбиратися. Але загалом конструкція така. Старе корупційне має піти, якщо вдасться його посадити в тюрму, чудово. Якщо щось там не вийде, просто пока. Нам будувати нове, нам відбудовувати країну в широкому сенсі того слова. Не фізично навіть, а ментально, не, як би розуміти цю конструкцію. От ми їдемо, приїхали тільки що з Патона. Русановка, Березняки, Вован, твій улюблений район. Березняки.
Супер-пупер.
A few moments later.
Ну і плакат
Який плакат цікаво? О!
у нас по ворозі. <laughs> Ну, це, в принципі, показує, що е, всі ми піддаємося тому, що нас обманують, потім на нас наживаються, крадуть наші, наші ж гроші, да, а потім знову обманують в тому, що вони нічого не вкрали, нічого не зробили.
Бачите? Щось обіцяють і не роблять. Давайте я, я нагадаю ситуацію. Вам видали соціальне житло, вам сказали, що воно введено в експлуатацію, по факту нічого не працює, правильно?
Да, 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 це правильно.
Не підключено, нема комунікації.
Не підключено нічого, голі стіни.
А я, які, яка адреса?
Е, це Бортничі.
Бортничі, так? Да?
Да, Харківське шосе шістдесят сім.
О, бачите. А з п'ятнадцятого року це відбувається.
Е, да, ну, в п'ятнадцятому році вже почали його потроху вводити.
Угу.
А взагалі батько військовий службовець з дев'яносто другого року став на облік.
Угу. Угу.
І це сім, ну, як сім'я.
Угу.
Стояли на обліку, поки не отримали ордер на житло.
Угу.
В п'ятнадцятому почали його вводити, десь в шістнадцятому написали, що ввели в експлуатацію будинок.
Угу.
А, а в сімнадцятому році батько вже помер, не дочекавшись квартири.
Добрий день. Угу.
Ну, тому, як син, все мріяв, і з сім'єю думали, о, ось десь через там, четвертому класі вже, може, квартиру здадуть, о, може, вже школу закінчиш, тобі квартиру здадуть, поїдемо в Київ, о, цей університет вже закінчиш, підеш в Київ, ні, ну вже,
Я... Да, да, да. Угу. Угу. Да, да, да. Ну, коротше, покоління закінчиться. Ви знаєте, я, е, я про це розповідав, ще розповім, що таких кейсів у нас будуть сотні тисяч, бо люди будуть повертатися з війни, людям будуть обіцяти житло, люди будуть з обмеженими можливостями.
да.
І ця влада, що зараз є, вона ж звикла працювати отак, от, як ви описуєте, в неї нема логіки зміни на щось якісне, так, як би, нормальне, ціннісне. От якщо вони обманювали військового з дев'яносто другого року, що стояв в черзі, то чому їм не обманювати всіх інших? Да, єдине, що вони можуть боятися, що ЗСУшники можуть прийти і просто дати по голові, так, або фізично. Але, на жаль, це незаконно. І нам треба це все зробити законно, там, в цивілізованому якомусь окресленому е- логі- логіці поведінки, бо інакше буде безпреділ. Ми за безпреділ. Я вам вдячний. Крутий плакат. Так. Ви без плаката? Ну, да, до, добрий день.
На жаль, так, не встиг. Доброго здоров'я.
Як вас звати?
Рустам.
Рустам, дуже приємно. Розповідайте. Що у вас...
Е, дивлюся вас, мені подобається ваша справа.
Так.
Я вважаю, що за цим перемога наша, як суспільства.
Угу. Угу.
І е, приїхав вас підтримати.
Я вам вдячний.
Я з області, я не з Києва, то, да, да, да.
Серйозно?
Тому, тому мені важливо те, що ви робите. Я хочу, щоб нам вдалося це трансформувати нашу, ну, буденність.
Е, я вам розповім, знаєте, ми їхали сьогодні в автомобілі, я сказав, що концептуально все, що відбувається, це неправильно.
Тобто не може людина потенційно звинувачувана у корупції і працююча в корупційному середовищі двадцять років позиватися до нового, здорового, молодого, типу щось там, да, там. Вона може спокійно піти, і ми можемо її змусити посадити в тюрму потім, ну, по закону. Але позиватися, брикатися і таке інше, це типу мировоззренчески, я не знаю, як українською мировоззренчески, це мировоззренчески концептуально неправильно. Да, как би. Ну, ну, от зараз ми маємо війну, і частково війна і її наслідки із-за того, що люди крадуть, не інвестують в майбутнє, в розвиток, в, в З С У, там, ну і таке інше. Отака історія. Я вдячний.
Я вам вдячний теж.
Дякую. Так, що ви?
Литовченко Микита.
Микита, розповідайте.
Студент. Ну, дивлюся, подобається те, що ви робите.
Здрасте. Здрасте. Дякую.
Мені головне, щоб був е, всецільний розвиток міста, і щоб е, це не відволікало мене від е, моїх е, цілей.
А чим ви займаєтесь, Микита?
Я студент е, в К П І, е, математик, прикладна математика.
Угу. О. Тобто ви хочете жити в нормальному сучасному місті, в безпечному, чистому, займатися математикою.
Да, нормальне місто, да. Да, щоб воно розвивалося. Так, так. І розвивати на нашу науку.
В ідеалі. Класно. От я був в Стенфорді, в приватному університеті багато разів. І там багато математиків, звичайно. І там питань до образно благоустрою і таке інше, в принципі, немає, бо люди все це закрили ще років двісті тому. Так, ви зрозуміли, що для того, щоб математики працювали, їм потрібно думати про математику, а не приходити в Дніпровський суд, де як би, і боротися за свої права.
Ну да, не про щось інше.
Ну, я жартую, але ну, без цього, на жаль, поки що не працює.
Так.
Дякую. Ви прийшли без грошей сюди, ми вам не платимо гроші, чесно скажіть.
Ні, ми без грошей.
<laughs> Я це просто, ну... <laughs> Люди ж думають, да, как би, що нема дурних прийти там на десяту ранку, да, как би, піти.
Заплат... Так, я прокидаюся в п'ять тридцять.
Да, о, клас, я вам вдячний. Дякую, Микита.
Вам дякую.
Так, ви як?
Андрій.
Андрій, кажіть.
Ну, я з- вас почав дивитися ще з інтерв'ю про В Д Н Х від.
О, дякую.
е, Так, і я просто розповсюджую, це мій товариш, він прийшов зі мною, тому що я попросив. Я кидаю собі групу до товаришів е, ваші відео, щоб вони знали побільше про Київ, щоб вони е, цікавились розвитком Києва, тому що тут їм жити.
Дякую вам. Дякую вам.
І цілком вас підтримую, щоб ви стали мером і зробили це місце кращим.
О, клас. Єдиний вихід – піти самостійно щось зробити. Я вам вдячний. Плакати потім покажемо, якщо що. Але вже зараз.
Можу прямо зараз.
О, бачите?
Коля да Коля.
A few moments later.
Відомості щодо приниження честі та гідності позивачів. І на території України не скасовано і досі діють карантинні обмеження, тому я взагалі вважаю, що така кількість осіб в такому маленькому, ну, не досить великому залі порушує в тому числі карантинні обмеження. Тому прошу не здійснювати, заборонити, не, не дозволяти. Тобто прошу відмовити у задоволенні клопотання про відеофіксацію та проводити засідання в закритому режимі.
Було сказано відповідачем, взявши інформацію з відкритих джерел, не відповідає дійсності. Доводьте це, але доводьте це перед суспільством. Чому ми маємо закриватись е, і працювати за закритими дверима, е, якщо це безпосередньо предмет того, над чим працює ваш довіритель? Він працює із громадою міста Києва. Ось громада міста Києва. В чому проблема, щоб вони були присутні? Якщо вам немає чого боятися.
Да, я підтримую, звичайно. Ваша честь. Ні, ваша честь. перше березня. Зустрічаємось. Перший день весни. дев'ята тридцять. Чекаю тут. Чик. Давайте я щось візьму, да? О, ви попали, молодці. Вот, людина сама. А що ти нарисував? Купля. Молодець. Давайте. Що вам сказати? Ну це ж такий сюр, да, как би ми зараз живемо в сюрі, коли е, правоохоронці не допрацьовують, виростає корупційна гідра, вона зростає десять, п'ятнадцять, двадцять років, і топ-представник цієї гідри, да, как би, вважає себе вже понад законом, тому що його ніколи ніхто не карав. Ви ж розумієте, що відбувається. Якби йому давали по носу, да, постійно, він розуміє, ага, це корупція, я не лізу. От тут ще трошки я сяду в тюрму, і тим більше я не піду з публічним позовом. В його мірі ми заважаємо йому нормально працювати. Розумієте, в чому питання? Тобто ми, як би, порядну людину змушуємо виправдовуватись. А до цього, розумієте, це ж не тільки я, там же ж безліч різних медіа казали те саме, що я. Просто до бі бі сі або до Ліги, або до Нового Времени ти хер позов подаш, да, как би? А до колишнього радника, що колись е, публічно йому висловлював зневіру, зневагу, а, ну, звичайно, спроба є.
Це безумовно, ну не безумовно, я не знаю, вам видніше, але виглядає більше як зведення якихось старих рахунків, якісь старі емоції, е, те, що, що, щось таке, що не відпускає, не дає нормально спати.
Да, да, да.
Е, бо, ну, я, я просто, мені як адвокату не зрозуміло, на що спростовувати те, що було поширено, я не знаю, на тисячі різних ресурсів. На тисячі. Це, це не інформація. Ну, вони ж розуміють, що це, е, воно було викладено е, в якомусь специфічному форматі, але одразу сказали, що це відкриті дані.
Да?
Всі дослідження Мольфару ґрунтуються на відкритих даних. Немає нічого такого, що ми би взяли з голови і такі там плюнули на папір і такі, а от отут от ми кажемо ось так. Ну це ж якби...
Але історично, я хочу вам сказати, мені ж цікаво дивитися на це з урахуванням того, як це розвивається історично. Е-
Трошки відійдемо, подивимося, буде.
Да, ми перейшли від розгляду, знаєте, коли громада і актив каже корупція, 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 всі гніди. Тут ми кажемо, от ти корупціонер потенційно, ми це будемо доводити, ми будемо з тобою судитися, потім публічно будемо тебе возити в цьому, і ти друга людина в Києві. Оце дуже важливо. Бо потім вертикаль будується все просто. Якщо друга людина в Києві реально буде підтверджено, що вона замішана в корупційних діях різного класу, значить все інше автоматично перетворюється на корупційну історію. Значить, потім працювати дуже просто. Ти просто береш, вирізаєш там дев'яносто відсотків цієї опухолі, да, пухлини, і починаєш працювати по-новому. Набираєш білих людей різних, і далі вони пробують працювати в тій системі, які є. Система погана, ми її покращуємо, ще там погані депутати, ми їх покращуємо, проводимо з ними роботу, ми пояснюємо, як потрібно це робити, як потрібно робити стратегію і таке інше. Те, що робив на В Д Н Г, коли я керував, така сама конструкція. Там було легше, тому що там було єдине, як це, єдине наліччя керівника, один керівник вирішує все, за це несе відповідальність, і тому зміни були дуже швидкі, да, как би, і вони дуже стабільні, тому що це організація, вона хозрасчетна, якщо вона багато в***ться, вона банкрутіє. Не, как би. Так як моє завдання було не, щоб вона не збанкрутіла, а щоб вона розвивалася і розвивалася виключно за власні кошти. І плюс і мінус Києва, то що тут кожен рік в тебе по два з половиною мільярда доларів бюджету падає на голову з наших з вами податків. І ти можеш собі придумувати корупційне, надкорупційне, неефективне рішення безкінечно, бо ти знаєш, бо наступного року кияни знову скинуться на два з половиною мільярда доларів, і ти знову будеш дуже розумним. Потім знову, потім знову, потім айтішники ще напрограмують, хтось напродає чогось, і ти також будеш дуже розумний. Але це тому, що ти розумний, тому що Київ просто круте місто, люди нормально тут заробляють, але ти керуєш цим як гніда. А треба по-іншому. І все. От така от історія. першого березня всіх зустрічаю тут, дев'ята тридцять, вже буде перший день весни, друзі. Буде чудово, може бути сніжок, може не сніжок. А так, до зустрічі в особистих коментарях. Ставайте нашими патронами, це дуже важливо. Ці люди нам допомагають. Саме завдяки ним ми можемо працювати, розвиватися і оплачувати наші послуги. Поки адвокати нам допомагають, але вони також хочуть їсти. Всі хочуть їсти, друзі. В білу ми заробляємо гроші виключно так, завдяки патронам. Дякую.